Слава навіки Богу! Молимося за нашу країну, за наших захисників і, Господи, просим Тебе, допоможи захисти нашу країну, наших воїнів, наших людей во ім'я Ісуса Христа, і не дай сатані втілити його підступні плани в життя, і нехай наша країна стане вільною країною, нехай наша країна стане благословенною країною во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сьогодні хочу поговорити на таку дуже таку цікаву тему, що яка різниця є між церквами, що є така церква, як православна, є така церква, як католицька, протестантська, там римо-католицька, там греко-католицька, ще там дуже є багато церквів, і яка між ними різниця? Що чому вони не є в єдинстві, якби з усією якби, церквою, чому вони постійно гризуться між собою? Ну, справа в тім, що ці всі церкви, вони здвинули Слово Боже на друге або третє місце, а на місце Слова Божого вони поставили ритуали, обряди, іконошанування, свічки та інші там предання. І якщо Слова Божого нема, то це вже є сектантство, то це вже є повна релігія. І з вірою вона вже не має нічого спільного. І колись в триста двадцять п'ятому році зібралися представники різних церквів, і вони затвердили канон священного писання Біблії. Якщо ми підемо зараз у православну церкву, ми там попитаємо священика, і він нам дасть Біблію, канон священного писання. Ось, якщо ми підемо там в католицьку церкву, там теж нам дадуть канон священного писання Біблії. Що виявляється, що Біблія, вона одна на всі церкви, що Бог один. І чому таке е, там разногласія відбувається між віруючими? В тому, що е, пройшов час і багато людей, багато вірців, вони відступили від цього канона. І там, де немає канона, там вже появляються різні там ритуали, обряди, іконошанування і все таке. Ось тому потрібно всім церквам вернутися до канона священного писання Біблії. Ось, якщо Біблія буде на першому місці, це Слово Боже, тому і об'єднання скоріше прийде всіх церквів, і всі церкви між собою об'єднаються. Якщо цього не буде відбуватися, то така ситуація буде, як вона зараз є. Тому повне відео на цю тему подивись на каналі Новості Салтаненко. Допис на то відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходь, дивися, і нехай Господь тебе береже. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Люди говорят, сколько церквей у вас развелось, кто правильный, сам Бог уже не знает, Библию переписали, везде разные обряды, все по-разному верят. Один вопрос всего лишь, а Библия у них одинаковая или нет?
Вот в этом и фокус. Что а Библия, оказывается, у всех одна и та же. Если ты пойдешь в протестантские церкви, там есть канон. Если ты пойдешь в православные церкви, там есть тот же канон. Вообще я даже читаю Библию, у меня православная даже Библия. Тогда другой вопрос. В православии, у католиков, везде, у протестантов куча разных движений, течений, и многие не могут с собой найти общий язык. Почему? Я тебе отвечу. Потому что Библия, она уже не стала в их жизни первоисточником. Библия, канон, он ушел в сторону, и они занимаются более первостепенным. Ритуалы, обряды, учения свои и так далее, но не Слово Божье. Люди говорят, ну переписывали Библию или нет? Насколько есть достоверность Слова Божьего? Вы верите в Библию, Юлия Валерьевна?
Конечно.
Конечно, я тоже верю. А вы верите? Слава Богу. Но наша задача помочь теперь другим людям тоже верить. Вы знаете, я хотел вам показать пару таблиц, чтобы вы более просвещенные были и могли людям объяснить. В Библии есть канон. То есть канон — это как каталог, можно сказать, книг, которые признаны Святым Писанием. То есть эти книги вдохновлены Богом. То есть, другими словами, Бог через людей написал эти книги.